З нагоди 22-ї річниці незалежності України та в рамках підготовки до відзначення 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка 27 серпня 2013 року волонтери впорядкували та помили пам'ятник Великому Кобзарю у місті Золочеві. Акція проводиться за підтримки Львівської облдержадміністрації та спільно із Львівською філією приватного акціонерного товариства «Київстар». Щира подяка керівництву Золочівського РЕМу та міському комунальному підприємству «Золочівводоканал» за виділену спецтехніку.
Скажіть, що сьогодні біля пам'ятника Шевченку відбувається, з якою метою і яке відношення має компанія «Київстар» до цього всього?
Сьогодні у місті Золочеві компанія «Київстар» проводить благоустрій пам'ятника Тарасу Шевченку. Відбувається акція у Львівській області, яка підтримана головою обласної державної адміністрації Віктором Вікторовичем Шевчуком щодо облаштування пам'ятників Шевченка. І ця акція відбувається з нагоди 22-ї річниці незалежності України, а також 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. І в цей перелік пам'ятників, які є в області, попав і пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Золочеві.
А чи це буде тільки пам'ятник Шевченкові, чи ще інші пам'ятники також будуть захоплюватися і проводитися благоустрій відбуватися?
В місті Золочеві тільки пам'ятник Шевченку.